Привіт. Оля зараз буде чаювати. Поприбирала з столу все зайве, що мені тут заважало. Все, що я не доробила, недороботки свої, поприбирала все. Немає бажання цим займатися. Зараз буду чаювати. Ну, ось так, дуже зручно. Дуже зручно. Ось, халат свій обрізала, бачите, коротше його зробила. Ось так. Далі обов'язково буде. Ну, ось. Всього найкращого вам. Мирного неба. І бережемо наших діточок. Діточок бережемо. Божечка мене чує, я молюся. Я вірю, я знаю, Божечка є. Я впевнена. Божечка мене чує. До зустрічі. Ми ще побачимось.